Євангелія супроводжується стражданнями. Як фізично дуже важко народити і виростити дитину, так само важко здійснювати і спасіння душі Євангелію. Однак Євангелія називається добрим стражданням, тому що дає хороші результати. Процес відродження та перетворення у Божу людину супроводжується болем. Оскільки ви були скинуті з небес через тяжкий гріх, пляма гріха не може знятися без болю. Тільки зазнавши болю, очистивши свої гріхи і змінившись в образ Бога, можна увійти на небеса. Незважаючи на те, що мають бути хороші відносини, які змінюють один одного, іноді у спробі привести членів у Царство Небесне виникають розбіжності, тому що їхні думки відрізняються від ваших. Бог каже, що нам треба міркувати як Христос і замінити наше серце на Христове. Потрібно позбутися грішного вигляду, що змушує діяти по-своєму, і переродитися, прийнявши образ, у якому є серце Бога, готове жертвувати собою заради спасіння навіть однієї душі. Як Богу добре та гарно, коли брати об'єднані, що Він обіцяє дати їм благословення та вічне життя. До сьогодні ми присвячували себе порятунку душ, щоб отримати вічне життя і увійти на небеса. Тому ми повинні бути в єдності. В одних людей характер схожий на Кока-Колу, а в інших – на воду. Якщо пляшку з Кока-Колою потрусити, то як тільки відкриється кришка, вона вибухає і її бризки потрапляють на оточуючих. А як щодо води? Якби пляшку з водою не трясли, вона не піниться і не створює проблем іншим. Не будьте квапливими та нетерплячими, як Кока-Кола, але станьте тихими та спокійними, як вода.
У вас співіснують Божий Дух і грішний характер, який не терпить, гнівається і викликає чвари, коли вас хтось дратує. Ми повинні жити зі Святим Духом. Навіть якщо хтось завдасть вам болю, постарайтеся пробачити його з щирою душею. Якщо ви вважаєте інших кращими за себе, ви можете їм служити. Бо якщо ви прощатимете людям їхні провини, то простить і вам ваш Небесний Отець. Як сказав Бог, тільки народившись згори можна побачити Царство Боже, тому щоб увійти до Царства Божого, необхідно залишити бажання тіла і жити за духом, перероджуючись з негармонічного характеру в той, який постійно перебуває у гармонії та єдності. Бог може поставити вас із членами, які очищають вас, щоб перевірити, чи є ви великою посудиною. Якщо вас оточуватимуть лише добрі члени, у вас не буде шансу стати великою посудиною. Якщо серед труднощів ви будете терплячі і зможете охопити одне одного любов'ю, ви станете священством царським на небесах. Ми – одне тіло. Хоча в тілі, де голова Христос, є члени, які виконують різні ролі. Хтось – роль носа, хтось – роль вух, хтось – роль брів, хтось – роль рук, а хтось – роль ніг. Всі вони однаково цінні члени тіла. Немає причин зневажати інших або височити себе. Бог цінує навіть ноги, тому каже: які гарні ноги благовісників. Навіть якщо ви гніваєтесь, потрібно терпляче стримувати свій гнів і насамперед замислюватися, чи Отець вважає мій образ прекрасним, чи ж він змушує Отця хвилюватися за мене. Бог прийшов на цю землю, щоб змінити ваш грішний характер у прекрасний та праведний Божий образ.
Тільки здобувши ті самі думки, що і Христос, який, будучи Богом, прийняв образ раба і, ставши схожим на людей, приніс себе в жертву, ви станете єдиними і війдете до Царства Небесного. За волею Святого Духа ви поєднуєтеся з духовним характером на небесах. Коли Бог каже вам, об'єднавшись, прийти на небеса, ви не повинні відмовлятися, вірно? Якщо ваш характер гарно зміниться, ви станете досконалими ангелами. Бог обіцяє перетворити ваш грішний образ, щоб він був подібний до його славного тіла. Тому я бажаю вам об'єднатися і показувати гарний приклад, перетворюючись на образ, що відповідає Божим дітям.